У судна чупакабра чернігівські селяни таки зловили вбивцю кролів, а заразом зробили наукове викриття. Виявилося, що гроза українських селян, мов дві краплі води, схожа на тварину, яку майже місяць тому пристрелив техаський фермер. Жителі села Чемер оглянули вбитого хижака. На перший погляд він нагадував лисицю породи Сфінкс, тобто без хутра, з довгим хвостом і гострими іклами. Пересувався звір як кенгуру, стрибаючи на задніх лапках. А ще, окрім пташенят та кролів, дуже любив шовковицю. З'ясувала Ала Скорик. Шок Олена з Оксаною першому у центрі села Чемар побачили тварину мутанта. Голова собаки, тіло конгору, хвісто посума тільки без шерсті. Думали, то примара наслідок спеки, а тварина зупинилася на дорозі і дала змогу себе розледіти. Вона голову ще на нас повернула і дивилася на кусі так, да, да, да. да? і Ви таке, наче дивилась. горбу його ззаду такі. Ну, статура, як в кінгуру, не скажеш, щоб собаки там чи лисиця. Оксана покликала батька. Микола Ніколюк вийшов на звіра з вилами. Про чупакабру місцеві говорили давно, бо у селі періодично зникали домашні кролі та птиця. Думали на куницю, шоліку, ліку відчайдухи приплітали сюди і козячого вампіра. Треба пам'ятати поподзабором, дівчата там стояли, як раз і тікати. Дивлюсь, тікає да швидко так бежить. Ну, я вилками хряст. І приколов на місце. Вбита звірятко втерчі менше за тварину, яку бачила на дорозі Олена з Оксаною. Дівчата певні то дитинча. Відтоді на двір після заходу сонця не виходять. Страшно, десь у селі прижилися доросла пара цих істот. Сільський голова задумав на чупакабр облаву. Скудна інформація, що воно чи воно хищник, чи ну поки не, не зрозуміло. Тіло вбитого звіра відвезли на ростин. Хто це ветеринари так і не встановили? Лише те, що самець від народження йому місяць-два. Хутра майже немає. У тварини на природно великий хвіст п'ять пальців на передніх лапах, чотири на задніх. Довгі вуха та ікла Завеликі, як для малюка, і дуже гострі. Огляд внутрішніх органів здивував ще більше. Ми маємо його товстої віддало кишківника. Оце що в нас одне здивувало, і сліпий відросток дуже маленький. Ну а при ростині вже ж шлунка. От містиме тільки налічували одні ягоди шовковиці. Оце так загадка. Має і хижака, а їсть ягоди. Схоже на лисицю, а стрибаємо в Кенгуру. Глибокого дослідження ветеринари не робили. Тіло загадково чи покабри кремували. Зоологи розчаровані, адже знахідка тягне на наукове відкриття. Впевнені у Євразії таких тварин просто не повинно бути. Можна говорити, в принципі о чому угодно. скажемо, лисиці, которая в віду каких-то аномальних температур, практично практички облисіла, перейшла на Поїдання Шолковиці в пришках на задніх лапах у Чемері тепер неспокійно. Вночі люди чують, як доросла Чепокабра сумує за малям. Знаєте, так жутко стало. Ну лежу, прислухайся, воно так рукає, аж страшно стає. Сумним таким стоном, аж жалко стало. Алла Скорик, Квасилькоба Черніщина тесен ТСН 1+,1.